Привіт, українці! Сьогодні хочу поговорити з вами про позицію Філідора. Як правильно захищатися, найпростіший спосіб захиститись, коли ваш суперник, в даному випадку ми граємо білими, має прохідного пішка, який хоче пробратись і стати королевою на чарівній клітиночці де один. Як найкраще захищатись від цього? Позицію Філідора, він перший, ну не те, що придумав, систематизував цю ідею і знання ось ці. Найкращий хід за білих, який досить легко дає нічию, це зробити хід тура а три. Чому ми це робимо? Чому ми робимо цей хід тура а три? Тому що, щоб чорним мати якийсь прогрес, щоб щось досягти е, позитивних змін в позиції чорних, це або король, або пішак мають йти вперед. В даному випадку не пішак проблема, король піде вперед і нам мат поставлять. Це є небезпечно. Тому ми ходом тура а три перерізаємо дорогу королю. До речі, коли ви отак от фігурку піднімаєте, в чесбейсі, бачите, клітинки світяться. А чотири червона клітинка, погана клітинка, найкраща клітинка а три зелена, воно вам підказує, який найкращий хід. Ми не даємо королю просунутись далі. І все. І просто чекаємо, коли ви захищаєтесь проти прохідного пішка, коли у вас мало матеріалу, дуже часто треба просто не шахи давати, не нападати. Наприклад, там можна дати шах. Це вже буде помилка. Король побіжить вперед і все. Далі наступний хід нашого короля виганяють. І вже тут дуже важко зробити нічию. Треба набратися терпіння, сказати, я вже нічого не хочу, я нічию хочу. Для того, щоб мені зробити нічию, мені треба достатньо не дати моєму супротивнику досягти прогресу. Тура а три. Тепер, якщо чорні роблять там хід, не знаю, тура бе два. Щось змінилось, нічого не змінилось, ми просто чекаємо. Ми теж можемо турою ходити туди-сюди, можемо королем ходити туди-сюди. Тут, насправді, взагалі не принципово, що ми робимо. Ми просто чекаємо. Тура вертається сюди, і ми просто чекаємо. Що можуть зробити чорні? Ну, шах нам можуть дати. Ну, то добре, ми собі йдемо вперед. Неважливо куди. І все, ми собі стоїмо. Тепер ми тут стоїмо. Дякую, мій король тепер краще. Нам дають шах, ми просто вертаємось. Неважливо, куди ми вертаємось. Ключова ідея, яку треба запам'ятати. Е, наприклад, ну, найголовніша ідея – це якщо чорні ходять де три. Ось тут треба насторожитися. Тому що ну, щось змінилося. Що хоче мій суперник? Що хоче мій суперник? Це складне запитання, яке в даному випадку треба собі постійно займа... запитувати. Чи щось змінилось? Що хоче мій суперник? Щось змінилось? Пішак просунувся вперед. Що хоче мій суперник? Він хоче королем просунутись. Ой, лелечки, що ж робити? Я не можу зупинити хід король е три. Ну все, здаємо, все, всі йдемо по домам. Ні, не йдемо. Ми король е три не можемо зупинити, ні одна фігура не може. Але ми можемо дати йому раду наступним чином. Ми тепер, як тільки пішак порухався вперед, ми зразу фіу, летимо назад.
В сам кінець, чому ми це робимо? Тому що тепер ми будемо давати купу шахів цьому королю. Купу, купу шахів. І оскільки пішак побіг вперед, він не може за ним сховатися. Король іде сюди, все, мат в один хід грозить. Шах. Король вперед. Можна шахувати, можна просто знов стояти королем. Вже нічого ми не боїмося. Можна продовжувати шах давати. Король сюди, шах. Все, ми шахуємо, шахуємо, шахуємо до, до посиніння. А чого ж ми зразу так не робили? Наша тура ж стояла там, так? Чого ж ми зразу ті шахи не робили? А ось чому, бо якщо шах, король за спиною пішака ховається, і вже проблемки, вже єдиний хід, який дає нічию, а, ну ще тура вісім. Добре. Але це вже складні, не, не, такі навіть Магнус Карлсен програв таку позицію, подібну Ароняну дві тисячі сьомий рік, якщо мені пам'ять не зраджує. Це вже складна нічия. Хоча є відео не в цьому списку відтворення на каналі, як її робити. Тому ми перерізаємо третю горизонталь і все, і чекаємо. Як тільки пішак вперед, тоді ми біжимо назад, бо нема потім як сховати. Ще є одна ідея, якщо чорні можуть використати, тура це два. Ну і, наприклад, ми королем її підганяємо. І тура це три. Тура стає на третю горизонталь, і все, тепер король побіжить вперед. І в переважній більшості варіантів тут ми завжди можемо бити ту туру. Хоча треба вважати, зараз я щойно придумав. Отут ми б'ємо, б'ємо і переходимо в пішаковий. А в пішаковий ви вже маєте знати, як робити нічию. Король де чотири, король це один, король три, король де один, це два, король це один, пат. Отже, тура пішла сюди, напали і збили. Хоча, якщо тура йде сюди, ну, це трошки вже складніше. Тут ми б'ємо. Взагалі то тура два ще нормальний хід, і на король де три, король е три його звідси шахи давати, але це вже трошки складніше. Взагалі я би рекомендував в такій позиції короля завжди тримати навпроти пішака. Запам'ятайте собі, найкраща позиція для вашого короля навпроти прохідного пішака. Чому? Ну, бо там воно найбільше створює йому проблеми перешкод. От, наприклад, на тура це два зразу стрибаємо сюди, бо якщо ми почекаємо, отут бідося може бути. Якщо ми ходимо тура бе три, чорні ходять тура це три. Якщо ми раптом вирішимо її побити, ми програємо. А як? А чому ми програємо? Бо ми програємо опозицію. Якщо ми біжимо король де один, король де три, це програно, тут має бути хід чорних. Король це один, це два програли, ай-яй-яй. А якщо ми йдемо король е два, ми теж програємо. Король де чотири, чорні чекають, а потім біжуть сюди. Якщо ми король е один, не король де три, а король е три виграють. Ну і з того боку забігти теж. Сюди, сюди все ми програли. Тобто з переходом в пішаковий треба бути обережним. Але взагалі, якщо взяти собі за правило короля тримати навпроти пішака, це не буде проблема. Тільки як тура пішла сюди, напав. І все. А тут же можемо бити, бо наш король прямо буде після взяття-взяття зразу навпроти пішака стаємо і все, це нічия. От. Але якщо так сталося, що ми отримали ось цю позицію, все, тут ми не б'ємо. Тут, тут вже складніше насправді, тут трошки перехитрив наш суперник. Ну, отак правильно походити. Вже трошки складніше тут нічого зробити. І ідея, що на король де три ми йому дамо шах в чоло, і він йде звідси. Але нам треба буде знову перегруповуватися.
Тому конкретно ось тут ходимо король де один. Якщо раптом ми отримали цю позицію, це проблема. Або, наприклад, ще краще отак зробити. Туру піти на інший бік. Тура хоче з цього боку наш перекрити, ми йдемо в інший бік. Вона нас перекриває, і ми тепер шахуємо короля. Шах сюди, і тепер ми можемо тиць вернутися назад, бо мату немає, і зараз ми його знов виженемо. Тут такі трошечки нюанси складні з'явилися. А якщо на тура три біль чорні чекають, ми стоїмо тут королем, а тепер чорні намагаються не де три, а зробити тура еф два і тура еф три, ми просто чекаємо, просто чекаємо. А тут на тура еф три сміливо переходимо в пішаковий, і король біжить вперед навпроти пішака. Тут ви вже маєте знати, як робити нічию. Так от, запам'ятали, турою відрізаємо короля, щоб він не міг, король головна проблема, а нашого короля тримаємо навпроти пішачка. Ось такий спосіб тримати нічию. Він не є складний, але історію вам коротенько ще розкажу швиденько, щоб відео дуже не затягувати, хоча я вже затягнув, не дуже, сім хвилин. Був такий чарівний пан, бізнесмен, Крісан, прізвище в нього було. Хвилиночку, мені треба змінити. Е, от сюди. О! О! Дивіться. Крісан Олександру. Чули про такого гросмейстра два шістсот у дві тисячі першому році? Дуже був сильний гросмейстер. Входив навіть не в сотню, з таким рейтингом зараз в сотню можна війти. Він виявився бізнесменом, який накупив собі рейтингу до два шістсот, не публікуючи жодної партії. Уявляєте собі? Жодної партії не було опубліковано, і потім його ФІДЕ забанило. І от Джордж Мор, мій однокомандник з Словенської ліги багато років тому, грав з ним. Тобто той грав в певну силу, чи він, чи... але більшість партій, наскільки зрозуміло з контексту, він купив. А тут він мусив грати в свою силу, починаючи з якогось моменту. І дивіться, що відбувалося. От, Джордж Мор має зайвого пішачка, туровий ендшпіль. Що робити в цій позиції, друзі? Як нічию тримати? Гросмейстер два шістсот тридцять ось тут програв. А, точніше не так, вернемо ще раніше. Ось така була позиція, ну це взагалі сміх. Ось така була позиція. Божечки, я й забув про це. Це навіть не туровий е, цей. Ось така позиція. Ну все, переходь в пішаковий і став короля навпроти пішака, неважливо куди і нічия. Все. два шістсот гросмейстер не побив туру. Ну який він гросмейстер? Ну, можете почитати на Вікіпедії от, по прізвищу. Е, бізнесмен, він навіть, по-моєму, очолює якусь федерацію шахів і захотів собі, напевно, прикупити звання. Не поміняв тури і програв ось цю позицію. Все, ну, ну, сті, ну, ну. От, отак, отак ходив і не знав, що робити. Постав тут позицію Філідора. Добре, тут зараз його виженуть, вигнали. Все, став тут позицію Філідора, і можна ставити буде. Ставиш ось так, і все, маєш спокій. На еф чотири та ж самісінька ідея, тура ззаду шахуємо. Навіть білі не можуть просунутися далі. А він ходив, ходив, Джордж Мор трошки сунувся вперед, трошки йшов, а він не знав, що йому робити. Ну, все, стій, це є позиція Філідора, стій в цій позиції. А він її не знав, уявляєте?
Зараз. Я не в тому вікні. О! Стоїть, не знає людина, що робити. Не знає. О, вже пішак, що тут робити? Ви вже знаєте, що тут робити, друзі мої. Тура А шість, стаємо по шостій, обрізаємо короля. На тура Б сім шах, йдемо навпроти пішка. Все, стоїмо. Все. Стоїмо і ходимо туди-сюди. Як тільки білі ходять F шість, зразу пів назад. Якщо тура H сім, тура шість, бити можна її. Все, пішки, все, нічого не треба знати. А він що зробив? Став на сьому. Він думає, що може втримати по сьомій. Не може втримати по сьомій. Не може, бо тура заходить з того боку, і F шість, і чорні продовжують. О, це і зробив Джордж Мор. Він пішов на п'яту, дав шах, король G вісім, тура E сім. Що робити тут, друзі? Що тут робити? Ну, тут трошки складніше, бо тура С шість, тура Е шість, і бити не можна. Але він пішов король F вісім, правильно, король навпроти пішака. Тура Е шість, король F сім, правильно, якщо можеш підійти королем, підходь. Тура А шість. Тура С сім знов заблокував. Добре, все нормально. Цю позицію ми вже бачили. Цю позицію ми вже бачили. О, тут що робити? Став туру на шосту. Філідор. Філідор, не пускай короля. А він що зробив? Підійшов королем. Ще не програно, але після король G шість... А, ні, вже програно. Чекайте. Вже програно, все. Король F вісім, король G шість. Тура... А, ні, ще навіть не програно, бо тура погано стоїть. Після тура D вісім, король E сім, тура під боєм. Зазвичай F шість ходить. Тура F сім, і тут він зробив помилку. Король має вернутись назад, але це вже складно, це вже не Філідор. Після тура сім ти маєш дати шах, король F шість і стати ззаду. Теж можете відео на каналі знайти, але це вже не Філідор, це вже складно. Щось подібне гросмейстери програвали сильні. А ось тут, ось тут, туру на шосту. А він в результаті програв на вісімдесят якомусь ході. І все, після король вісім вже програно, король пішов не в той бік, і пішак забіг у ферзі, і Джордж Мор виграв. Отакі справи, друзі, отакі бувають справи. Так що, сподіваюсь, після цього відео ви знатимете, як тримати пішака по Філідору. Зараз вернемось до позиції. Останній момент, коли він міг це зробити. О! Все, тура це шість, все. На еф шість зразу вниз. І кожен раз питаєте, що хоче мій суперник, чи щось грозить, щось змінилось. Нічого не змінилось, стоїмо. Як тільки еф шість, біжимо. Як тільки на туру напали, треба думати, але зазвичай перехід в пішаковий дає нічию. Отже так, позиція Філідора. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.